Якщо Ерефія буде усунена із світової шахової дошки, то залишаться дві ключові фігури – Захід та Китай. Про це розповів дипломат, міністр закордонних справ України у сьомому-дев'ятому роках Володимир Огризко.
Всем все понятно.
Колективному Заходу потрібно реально усунути Росію, щоб вона вже не шарпалась між ногами. Потім перейти до двополюсного світу, де одним полюсом буде цивілізація і демократія, а іншим полюсом буде режим автократії. Такий режим на чолі з Китаєм буде далеким від демократичних цінностей, але в той же час він буде набагато слабшим, оскільки ми знаємо, що централізована економіка завжди програє економіці вільній. За словами дипломата, світу поки що потрібна китайська фабрика. Ця фабрика непогано виконує функції з виробництва товарів для світу, але до тієї межі, поки ця фабрика не починає загрожувати іншим. Якщо Росія буде реально усунута із шахової дошки, то на ній залишаться лише дві ключові фігури. І шансів знайти порозуміння з Китаєм буде більше, тому що скажена Росія із ядерною зброєю реально створює загрозу для усього світу, і цивілізованого, і не дуже, зазначив Огризко.
Дорога, дорога, пане Миколо, надзвичайно довга, і е, про це почали говорити, я думаю, е, ну, е, може, з рік тому назад, якщо так е, м, брати по-серйозному. Тобто, як, як перші ідеї, як перші думки, як те, що тоді ще здавалося абсолютно космічним. Але за весь цей час е, е, ситуація сама підказувала, що е, ці літаки нам потрібні. Отже, сьогодні е, це знову ж таки це політичне рішення, яке ще має перетворитися в практику, а це теж не, не швидко. Тому я думаю, що е, такі зустрічі, вони вкрай важливі, тому що дають можливість відразу е, з багатьма лідерами проговорити ті чи інші питання, намітити, що треба робити далі, а потім це вже робота на, на, на технічному рівні.
Тепер питання про те, що пан Байден сказав, що рано чи пізно він зустрінеться з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. І у мене виникає питання, а може бути такий кульбіт, як всередині сімдесятих відбулося завдяки Кісінджеру, який довів китайцям, що їм варто дружити з американцями, а не з Радянським Союзом. В принципі, таке можливо, щоб альянс, ну може не альянс, але не ворожнеча, не таке широке політичне суперництво, економічне залишиться, може виникнути між Пекіном і Вашингтоном. Що ви думаєте з цього приводу?
Ви знаєте, після перемоги над Росією, я думаю, що ситуація в світі зазнає справді кардинальних змін. І вони торкнуться практично всього спектру відносин цивілізованого світу з рештою світу. Сьогодні Китай позначений в американських офіційних документах як головна, як головний виклик, головна загроза. І це, звичайно, накладає на всю зовнішню і оборонну політику не тільки США, але й всього західного світу дуже серйозні обмеження. Очевидно, що в разі, якщо Китай відступить і перейде на лінію нормалізації і взаємної поваги, а у нього після поразки Росії іншого виходу не буде, то очевидно, що це для нього і для решти світу буде найкращий варіант. Бо конфронтація самого Китаю проти цивілізованого світу означатиме, що він програє. І я думаю, це в Пекіні чудово розуміють.
А скажіть мені, може я помиляюсь, я дуже часто в розмовах там за пивом з друзями кажу, у мене є враження, що Путін заважає якби зосередженню Америки на Китаї. Америка вважає Китай головним супротивником і в економіці, і військовій галузі, і так далі, і тому подібне, в геополітичних. І вони би зосередилися, якби не війна Росії проти України, вони були б точно зосереджені там, на Далекому Сході, американці. І тут під ногами виникає Путін, і оце шарпається туди-сюди і не дає якби перейти до головного, до основної страви. Чи я правий, що от у мене враження, що якби не російська агресія і не українсько-російська, точніше російсько-українська війна, то головна якби інтрига світова була б зосереджена саме там, між Америкою і Китаєм. І тут, як чорт з конопель, вилазить Путін і каже, а я тут буду воювати. Ну і Америці нема куди дітися, як почати допомагати Україні. Будь ласка, пане міністр.
Так от саме, саме про це і мова. Тобто я думаю, що саме через це, і мені здається, ваші припущення цілком реалістичні, е, колективному Заходу і потрібно е, реально усунути е, Росію, щоб вона не шарпалася, як ви кажете, між ногами. Е, І тоді перейти до е, справді двополюсного світу, коли одним полюсом буде цивілізація і демократія, іншим полюсом буде, ну, скажімо так, якщо не стовідсоткова автократія, то, ну, до певної міри ті режими на чолі з Китаєм, які будуть дещо далекими від демократичних цінностей. Але якщо вони вестимуть себе, себе як кажуть, пристойно, то чому ні? Світу потрібна китайська фабрика, і вона непогано виконує свої функції з виробництва товарів для світу, але до тієї межі, поки ця фабрика не, не, не починає загрожувати іншим. Так от, якщо Росія буде реально усунута з шахової дошки і на ній залишаться лише дві ключові фігури – Захід і Китай, я думаю, що шансів знайти порозуміння буде значно більше, бо ця скажена Московія з ядерною палицею, якою вона розмахує перед носом у всіх, вона реально створює загрозу для всього світу, і цивілізованого, і не дуже.
Дякую дуже. Спасибі величезне.
Я думаю, ми підходимо дійсно до кульмінації е, українських можливостей, е, в тому числі в дипломатії, тому що саме успіхи на фронті і результат, е, який дала оборона України, народ України, дає дипломатії таку позицію. Тобто, крім того, дійсно є активність, треба віддати належне, зараз активність максимальна, ну, принаймні, кількості зустрічей, попри те, що там Бразилія трохи у нас там є нюанси, зустріч не відбулася. А так, всі зустрічі з всіма учасниками відбуваються і в Європі спочатку, а потім в Азії, на Лігі арабських держав. Це хороша інтенсивна робота. Хочу сказати за своїм досвідом, що підготувати все це і дати результат по кожному не так-то просто, навіть фізично все це провести. Це чудово. Але одночасно треба розуміти, що це не буде вічно. Тобто це все, ну, реально буде, поки у нас на фронті Сили оборони і Збройні Сили України дають от таку от реальну легітимність і суб'єктність нашій президенту, дипломатії. Тому зараз це є і популярність України, українського народу, увага, фокус уваги до війни в Європі. Все це дає можливість висувати такого роду ініціативи. Да. Європейський Союз нас підтримує в багатьох питаннях. Ну, я думаю, що нам в липні, от якщо чесно, ну, нехай буде формула миру і саміт, але я би хотів, щоб максимально ресурси були сконцентровані на питання безпеки і парасольки безпеки. Це Вільнюс, це запрошення до НАТО. От це теж липень. І оце для мене більш важливе на сьогодні питання, а про формулу миру можна, можна і восени е, зробити пізніше. Ну, це так, це ми розмірковуємо там, сидячи на дивані. Але, е, судячи з заяв, ну, я дуже хотів би, щоб ми не пропустили момент парасольки безпеки, тобто запрошення до НАТО. Це от найважливіша річ. А так, Україна зараз має суб'єктність, має. Ця суб'єктність виборена на фронті, і це, вона має свою ціну, величезну ціну наших людей, які відстоюють, як це не пафосно звучить, але й безпеку Європи в цілому на східному фланзі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.